Привіт! Це буде експеримент. Ми знімали Audi R S сім, але тут так от випадково з'явилась S вісім, і вона, до речі, на сімсот п'ятдесят сил. І я зараз вам швиденько все про неї розкажу. Хорошо. З вигляду це ніби проста А вісім, але як ми трошки подивимося тут на бамперки, ми зразу поймемо, це щось зле, дуже зле. Це просто краса. Ну, Audi завжди вміють робити гарні машини. Це доказ. І R S сім теж доказ. Карбоновий спойлер, просто ракета. Знаєте, салон, ну, це бізнес-клас, який летить. Тут все як в А сім, тільки тут по-спартанськи, тут карбон, алюміній. От. Адекватна ручка, не то, що в R S сім. Руль ідентичний, як в Q сім. Такий же самісінький, тільки тут замість S-Line пише S вісім. Так, тут закінчили. Це, до речі, теж повна комплектація. Тут є все, крім панорами. Йдемо назад. Назад я не сяду, бо тут ого-го скільки кубків. Так, давайте до мотору. Мотор тут такий самісінький, як на R S сім. чотири літра T F S I. Але він менш протюнінгований. Зараз я вам покажу. З вигляду він як стандартний мотор. Але тут є даунпайпи, прошивка. Це Stage два. В принципі. Я, ну, не буду кликати власника, бо це все на скору руку, експеримент, імпровізація. Але так, блін, їде вона типа круто. Зараз послухаємо звук. Знаєте, от ваг one love.